Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, на якому етапі еволюції душі я знаходжусь. Чому вирішила таку тему? Тому що зараз буде у нас трішки говорілка. Тому що дуже багато людей звертаються за чи був у мене хтось в роду, чи були в мене відьми, чи передалось мені по роду. Дівчатка і хлопчики, мої прекрасні і чудові. Що я можу вам сказати? Ви робите дуже велику помилку. Помилку в тому, що ви копаєте енергетичний якийсь потенціал іншої людини. Ви забуваєте про те, що ви являєтесь безцінним алмазом або бриліантом. В тому плані, що ви забуваєте про саморозвиток. Так, це дуже добре, якщо в когось в роду хтось був. Але не забувайте, що це дуже небезпечно копати і рити в родах, викликати когось, ченелінг і тому подібне. Тому що рід – це егрегоріальна система, де накопичена енергія досвіду і накопичений досвід прожитих життів тих людей, яких вже немає в живих. Досвід у цих людей різний, абсолютно різний. І позитивний, і негативний. Люди як робили добро, так і зло. І ви ніколи не зможете дізнатись, що ви звідти витягнете. Це добре, якщо ви підете до практика, який доброчесно, добросовісно зробить свою роботу, а не заради грошей заробити на вас. І скаже вам, що ваш рід там чистий, збалансований, а ви можете туди зайти і з кимось поспілкуватись. А якщо ваш рід має дуже багато проблем, дуже багато косяків, які проявляються в вашому житті, кармічно те, що ви відпрацьовуєте і тому подібне. І тут вам захотілося знайти ту бабку-повитуху, наприклад, яка займалась магією. Ви ж не знаєте, на яких договорах вона займалась, ви ж не знаєте, з якими силами. Якщо це там було сторіччя назад, там казали, що її боялись, або вона там лікувала травичкою. Ви знаєте, можна травичку збирати і мати контракти із темними силами, де, вибачте, підселяється якась сущність, не те, що підселяється, береться в допомогу, і дається хтось по договору з потомків, там, з якогось коліна і тому подібне. Майте на увазі, що це така штука небезпечна. І краще розвивайте свої здібності. Якщо у вас є цей потенціал, вас тягне до магії. І це не гординя, а це дійсно ви в цьому щасливі. І ви вирішите, що ви присвятите все життя. Туди не можна зайти і вийти. Ви повинні бути готовими до того, що якщо ви відкриваєте двері в магічний світ, їх закрити неможливо. Якщо ви там зламаєтесь, не витримаєте, в залежності, ще раз скажу, з ким ви будете співпрацювати, вас просто струть.
Як форматується диск із вірусом. Тому не думайте, що це дуже легко і просто. А зараз всі дуже хочуть йти по лівому шляху. Не забувайте, що це дуже складний шлях, тому що він більш акцентований на саморозвиток. І коли ви кажете, що ось я йду по лівому шляху, я йду по саморозвитку, сили будуть вас настільки випробовувати. А якщо ви ще хочете пов'язати свою енергію, свою практику з темними силами, що я маю на увазі? Це хтонічні божества, мінусового направлення божества, божества, які дають ресурс темної енергії та енергії хаоса. Це складний шлях, повірте мені. Я знаю це з власного досвіду. Я протестант, я все життя йду проти системи. Для мене рамки – це більшої катастрофи не існує. Мене неможливо засунути в рамки. І якщо я десь бачу, що мене запихують в якусь обставину, де я буду лобом в кров битись. І якщо ви не готові до цього, повірте, ламають вони добре. Якщо ви не готові до цього, майте на увазі, що магія – це не дитяча забавка, вона не пробачає помилок. Так, є помилки в вашому особистому досвіді, якщо ви займаєтесь саморозвитком і десь якогось урока не пройшли, вас просто запустять ще на одне коло. Якщо їм надоїсть, можуть бити по голові добряче. Тобто в будь-якому випадку будуть давати спочатку такі елементарні питання, ви їх не проходите, значить потрібно зробити нагрузку для того, щоб дійшло. Нагрузку роблять, ви знову ж таки ламаєте, знову не проходите, дається ще одна нагрузка, ще сильніша, тому що з кожним разом це все буде присилюватись і збільшуватись. І ви просто рано чи пізно, це людина, яка не зможе витримати цього, ну, в кращому випадку це дурка. А дуже багато людей, які гинуть суїцидом, спиваються, наркоманять і тому подібне. Це не я нікого не лякаю, я просто говорю так, як воно є, і відкриваю вам очі на реальність. Тому що магія – це не ух ти, як класно. Це спосіб життя. Це потрібно покласти своє життя на цей розвиток. Тому майте на увазі, що відкриваючи двері, ви відкриваєте ящик Пандори. <clears throat> Це добре, якщо ви підете в традицію, де у вас прийме божество, скажімо так, зробить вас своїм жрецом. У вас будуть ваші правила, ваші закони, і ви будете їх дотримуватись, і будете просто, можливо, для себе свій розвиток робити, а можливо, і допомагати людям, в залежності, з чим ви приходите, що ви хочете від цього. Але якщо ви відкрили двері, і ви розумієте, що ви йдете туди для того, щоб заробляти гроші, для якогось розвитку матеріального, Не прикривайте це благостю. Будьте чесними самі з собою, тому що вони обов'язково посадять вас на крючок, достануть те, з чим ви прийшли, і пред'являть це вам. Так, добре. Інформація йшла з потока. Я повинна була про це сказати, тому що попередити людей про те, що це не бірюльки. <clears throat> Я не знаю, для кого ця інформація, кому цікаво прослухають, кому не цікаво прогорнуть. Так, добре, далі у нас два варіанти. На якому етапі, ух ти, на якому етапі еволюції знаходиться ваша душа? Що ви проходите, які уроки, можливо, щось ви вже пройшли, зараз будемо розбиратись. Карту сигніфікатора я достаю темне таро Ройо. Перший варіант, сигніфікатор. Другий, мені кажуть, три. Добре, три. Буде три варіанти. Хотіла два, буде три. Третій варіант буде якийсь дуже особливий, я так розумію, щось. Третій варіант. Добре, кому потрібен час, будь ласка, ставте на паузу, я буду розпочинати. Перший варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, на якому етапі еволюції вашої душі ви знаходитесь, що ви на даний момент проходите, можливо, якісь кармічні уроки, можливо, якийсь шлях розвитку. Погнали. Перший варіант. Отшельник. Тут людина, я можу сказати, пройшла вже не одне втілення по отшельнику. Тут стара душа, тут не одне втілення. Не одне втілення маю на увазі не просто людини, яка торгувала на базарі, можемо сказати. Тут людина, яка розвивала дійсно свою душу, проходила дуже серйозні іспити. Карта отшельника говорить про накопичений досвід. І ви вже, у вас є внутрішнє розуміння, можливо, ви навіть не розумієте, звідки ви це знаєте, як ви це відчуваєте, яким чином до вас що приходить. Але ось є такий запас інформації, які просто ніби вам приходить, от, це не поток, це розпаковка себе, розпаковка своєї душі, розпаковка минулих досвідів, можу так сказати. Це з минулого досвіду, те, що з вас відбувається, те, що ви знаєте. Якщо першому варіанту, хто прийшов, дуже легко можуть даватись таро, дуже легко можуть даватись руни, якщо ви в минулому житті цим займались. Тобто ваша задача просто згадати. Комусь потрібно витратити дуже великий час, покласти дуже багато енергії для того, щоб вивчити, а вам просто залітає. Звичайно, пам'ять минулого досвіду, вона закрита. Але коли ви починаєте працювати по тим самим моментам, відкриваєте якийсь інструмент, яким ви володіли в минулому втіленні або в якихось втіленнях, воно відкривається набагато легше.
Ви зараз можете знаходитись один на один сам з собою. Вам може хотітись тиші, ви можете занурюватись в навчання, занурюватись в якісь, можливо, психологічні теми. Вам комфортно наодинці самим собою або сама з собою. Люди можуть вас напрягати зараз. Але якщо ви не розумієте, чому так, якщо зараз від вас, наприклад, відвалюється дуже велика кількість людей, це нормально, тому що сили дають вам час для саморозвитку, для розпаковки минулого досвіду. Тут реально йде розпаковка минулого досвіду. Добре. Що саме ви розпаковуєте? О, трансформація. Бафомет. Перекресток. Ви зараз стоїте на виборі. Дивіться, чому ви зараз можете бути в тиші. Від вас, по-перше, по карті смерть відсікається те, що я сказала. Відсікається все, що не потрібно. Не потрібні люди в вашому житті. Це може бути стосунки, це може бути робота, це може бути клієнти, які там вже надоїли вам. Тобто тут можуть бути свої кордони, облаштовування своїх кордонів. Тут медитації, тут медитації, до речі, чомусь пішли саме із силами або смерті, або самим Бафометом. Але ви реально в трансформації. Ви зараз стоїте на перехресті. У вас попереду вибір. Можливо, зараз ви взяли тайм-аут для того, щоб внутрішній вибір зробити. Але тут... Угу. Ну, це кармічно. Це кармічно, ви через... Знаєте, якщо ви думаєте, що якби ви щось не зробили, то був би інший результат. Ні. Ви до цього йшли. Це кармічно, ви повинні пропрацювати. Тут може бути відкриття третього глазу. Тут відкриття яснобачення, але все залежить від того, який вибір ви зробите. Я не можу дати вам підказку, тому що лягає сама карта карма. Це говорить про те, що вибір повинен бути особистим. Я можу сказати, що у вас іде розпаковка душі. Можливо, коли ви зараз згадуєте, або до вас прийшли ті сили і ті енергії, з якими ви співпрацювали в минулих життях. Були ви під покровительством. Тому що Бафомет, ну, скажімо так, це моє божество, і він просто так ніколи не приходить. Розпаковка і навчання. Він дуже добре поєднує всі сили, стихії, поєднує тьму, світло, добро, зло. Тобто він говорить про те, що те, що зверху, те й знизу. Все, що людина, який вибір робить, воно дає свої результати. Кожна дія породжує відповідальність.
Тому майте на увазі, що вас тут, ну, в принципі, може трусити. Король мечей. Ну да. Король мечей, морське божество. І гляньте, і... Ну, тут карта. Так, добре. Добре. Не буду я, мені забороняють вам говорити далі, тому що це далі вибір повинен зробити ваш. Я могла просто або підтвердити, або дати зрозуміти, що з вами відбувається, але вибір за вас я не маю права робити. Хоч це і загальний розклад. Дякую, перший варіант. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, який етап еволюції душі ви зараз проходите. Дев'ятка мечей, боротьба зі страхами. Зараз можуть страхи виповзати на поверхню. Тобто ви можете працювати як особисто своїми страхами, так і сили можуть дати вам відчути. Тобто дуже страшно реалізувати себе, дуже страшно зайти в якусь традицію, дуже страшно зробити якийсь ритуал, дуже страшно проявити себе, дуже боюсь свого реалізації свого потенціалу, боюсь, що скажуть про мене люди. Страхів кожного дуже багато. Я просто, у мене язик зараз буде боліти, якщо буду всі страхи, з якими зіткаються практики, перечисляти. Але тут ви на даний момент боретеся зі своїми страхами. Можу дати одну підказку. Йдіть завжди туди, де страшно. Там величезний енергетичний потенціал. Ви не можете дати слабинку і піти на поводу своїх страхів. У нас життя не настільки довге, воно дуже швидко закінчується і для кожного по-різному. Тому не витрачайте час на страх. Дійте. Тому що іноді, коли ми прибираємо страхи, а страхи мені зараз показують просто туман, тобто ви не бачите, куди йти. От я зараз, мені йде картинка, як я просто стою в тумані, і я не бачу шляху. Я не бачу, куди мені рухатись, що мені робити. Знаєте, як то? Вам страшно? От зараз йде така інформація, мені страшно рухатись, бо я не бачу, що далі. А може, просто потрібно почати рухатись? Якщо ви з чим зіткнетесь, ситуація, людина, сила, в будь-якому випадку це еволюція. Ви будете приймати якісь рішення, робити якісь дії, ви будете рости. А поки ви стоїте в цьому тумані і не дієте, ви надалі будете стояти в тумані. Нерухомо. І це ніби страхи сковують рухатись далі. Добре, давайте подивимось, що вам відкриється, <clears throat> якщо ви пройдете, підете в свої страхи. Давайте так. Що для вас відкриється, якщо ви підете в свої страхи? Відьма.
Дівчатка, що я вам можу сказати? Дивіться, який момент. Тут реально страх своєї реалізації. Я хочу успішності, я хочу заявити про себе, я хочу показати, що я відьма, але дивіться, між відьмою і картою успіху лягають які карти. Саме по собі яйце, символізм яйця. Якщо ми беремо Кроулі, це хаос. Тобто ми не знаємо, що там, що вилупиться. Вам потрібно зруйнувати ось це свій страх, оцей отворот, да, як правильно сформулювати, йде інформація, і вона настільки швидка, що я не можу встигати вам це говорити, транслювати. Вам потрібно проявити себе світу, собі в першу чергу. Ви постійно можете чекати, що вам хтось щось дасть, або вас підтримають, або вас скажуть, да ти класна, да, в тебе є сила, ти молодець. Да поки ви самі цього не скажете, ось поки ви не зруйнуєте оцей отворот, ви не зможете діяти, розумієте? Ви не можете дойти до успіху, тому що ось стоїть оця проблема. Ви ще не знаєте, що там. Ви під захистом. Вас захищають сили, вас ведуть. Але мені так страшно, що я не розумію, що там вам потрібно просто, ось дивіться, дев'ятка мечів і пішов весь стовбур. А на цій стороні ви являєтесь відьмою, яка під захистом. Не будемо зараз дивитися захист егрегоріальний, божественний, не знаю, виставлений вами особисто. Вас відділяє від успіху оцей стовп страху. Ви повинні піти від цього. І якщо ви думаєте, що у вас зараз страхи, там щось у вас не йде, що якийсь це підклад якийсь, чи хтось щось вам зробив, ні. Це сили так випробовують, щоб ви зробили крок. Дивіться, чистим. Отправляємо бумеранги, якщо ви вважаєте, тому що на комусь можуть бути і енергетичні проблеми, якщо дивитись на цих картах. А комусь просто треба розчистити ось оцю, вибачте, каку в голові. Дивіться, а там відсікти. Ну, зараз гляну. <clears throat> Вас закривають, чи це ви самі закриваєтесь? Закриваєтесь. Дівчата, закриваєтесь. Самі закриваєтесь, мати таку потенціал, таку силу, можливо, родову. Закриваєтесь самостійно. Звичайно, на ці карти можна подивитися і сказати, що якась жриця впливає, але інформація йде зовсім інша. Хтось боїться працювати з якимсь божеством.
Должок. Дивіться, тут, значить так, три варіанти, тому що йде три варіанти на перше, хтось блокує сам себе, боїться. Далі, друге, блокують, тому що чують від вас потенціал, можливо, в роботі ви заважаєте для того, щоб ви не розвивались. Є такий момент. Далі, сили можуть вас перекривати і стягувати у вас определенну енергію, тому що є заборгованість за роботу. Або недоплачено, або забули, або вирішили, що не потрібно, або не дотримали умов. Тому майте на увазі, що тут три види ступора. Але комусь почиститись, почистити, до речі, будинок, комусь проявити свою волю і піти далі, тому що ресурс, просто потенціал шикарний, дівчата, шикарніший, можу сказати, а ви їм не користуєтесь, просто зараз сидите в страхах. Повторюватись не буду. Добре, дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, на якому етапі еволюції душі ви знаходитесь. Туз мечей. Тут ми знімаємо блокировку з ментала. Тут розвиток ментала, тут чистий ментал, тут для того, щоб наповнити, щоб прийшла сила, а магія – це завжди знання. І для того, щоб ці знання прийшли, потрібно пройти якусь трансформацію, розчистити в себе все дерьміцо в голові, а тільки потім починати щось нове. Тому тут іде розчистка менталу. Тут, можливо, ви читаєте якусь літературу, і у вас пазли стають на місце, і ви просто відмовляєтесь від тих устоїв, які раніше були. Тут може бути заходити як нова інформація, так і складаються пазли. Але є момент, коли все стає на свої місця, і людина може збирати себе по пазлику. Або володіти дуже великою інформацією, і дуже багато, знаєте, я дуже люблю читати. І читаю різні істочники, різних авторів, дивлюсь, що дійсно є нормальним, що не нормальним, тому що коли ти читаєш, ти аналізуєш, ти проводиш паралелі, ти читаєш не тільки сучасних авторів, а читаєш авторів, які були там, і манускрипти якісь піднімаєш. Тому аналітика обов'язково, критичне мишлення должно бути. І тут, можливо, є серед вас людина, яка також читає дуже багато і завдяки своєму критичному мисленню складає свої пазли, складає щось до кучі, сходиться розуміння, відсікається непотрібне, тобто, як то кажуть, плевел від зерен, відмітаєте. Карта защиты випала. Добре, що прийде до вас, коли ви повідсікаєте все вам непотрібне?
Ух ти, як цікаво. Я зараз вам дещо скажу, а дещо промовчу, тому що деяку інформацію вам не потрібно знати на даному етапі. Ну, по-перше, можу сказати, що сили вас захищають. Трансформація у вас, якщо проходить, вона дуже болісна, тому що Калі, вона завжди приходить і танцює по трупу. Тобто, що я маю на увазі? Всі трансформації, які проходять по Калі, вони дуже болючі, і в основному вони проходять через особисте життя. Тому і сам Бог Ра, він говорить про те, що розвиток, сонячна енергія, вона ж не просто яскрава, тепла, гарна, вона ще й спалююча. Тому тут можуть бути перевірки соціумом, тут можуть бути перевірки самим чоловіком, як архетипом божества, да? Може бути дуже яскравою особистістю, але дуже егоїстичною, наприклад, до вас. Тому сама Калі, вона може виносити дуже великі поправки. Тут або ви являєтесь адептом, або просто сама енергія трансформації приходить до вас з топотом, з таким дуже серйозним і болючим. Тобто можу сказати, що вашій трансформації не позаздриш. Коли до мене приходила Калі з трансформації, це було дуже боляче. І не те, що певний час, а довгостроковий час це проходило. Вона дає дуже серйозні іспити. В неї своє бачення на вашу трансформацію. І можу сказати, що вона приходить на початкових етапах, коли проявляються люди в вашому житті, в вашому оточенні. Непрогляд поки що. Я не буду вам говорити, що вам з цим робити. Карта жриця. Тут, більш за все, що людина може бути культом жрицею культа смерті, людина може бути просто жрицею Калі, да, а може бути просто як жречество. Ви можете для того, щоб бути жрецом якогось культа, вам доведеться пройти дуже серйозні іспити. Угу. Дивіться, що я можу сказати. Якщо ви хочете собі в стосунки притягнути чоловіка або втримати його завдяки магії, своїм знанням або своєму впливу, повірте, якщо ви відчуваєте, що людину потрібно втримати, це не ваша людина. Ваша людина ніколи від вас не піде. Вона буде цінити все, що ви робите. Вона буде вас любити такою, якою ви є. Або таким, якщо це чоловік дивиться, то жінка, наприклад, починає там якісь манси витворяти. Поважайте себе в першу чергу, тому що ви не будете щасливі з цією людиною. Не можна прив'язувати. І якщо, наприклад, ви вважаєте, що вам там, ви там зараз без пари, да, і боїтесь, наприклад, практикувати і думаєте, що у вас не буде пари, Буде, тільки не потрібно використовувати такі як моменти, як гіліт, тому що використана магія в своїх особистих цілях, любовна, вона дає свої наслідки. Скажу з свого власного досвіду. Мені, взагалі, в принципі, як практику, заборонено робити ритуали на гроші. Особисто для себе я маю на увазі. Я не можу, я йду по шляху лівої руки, якщо я розвиваюсь, то я повинна свої знання приловчити так, щоб я могла заробляти гроші. Якщо чим більше я розвиваюсь, чим більше я знаю, тим більше я можу допомогти людям. За рахунок цього я розширюю свій канал фінансовий. Але коли я ж на самому початку я не розуміла, всі роблять, чому я не можу. Я робила собі, мені прилітало капздець як. У вас може бути стояти заборона на отакі от моменти особистого характеру. Відьма. Ну, відьми дивляться 100%. <clears throat> Дивіться, якщо ви хочете, наприклад, виставити якусь серйозний захист, чорне вінчання, ну, у мене завжди на захист виходить карта, ну, тобто я його як захист жених не дивлюсь через кладбище, мені воно так проявляє. Чорне вінчання. І тут просто, якщо ви хочете поставити якусь собі темний захист із такого плану, у вас не вистачає знаннів. Підтягніть знання, потім вставте, це може бути саме така, або якась чорномагічна, дуже серйозна, сильний захист там, через кладовище, через перехрестя, через бісов. Енергії вистачить, знанів не вистачить. А ну зараз, а може і енергії не вистачить. Угу. Можете заплатити. Все. Не вистачає знанів, дівчата. Сгармонізуйте себе. Ще раз кажу, не впливайте, якщо у вас є в планах вплинуть на якогось чоловіка, не впливайте ніколи магічно на нього. Якщо ви йому не потрібні, то хай шурує на всі чотири сторони. До вас прийде та людина, яка вам буде допомагати, сили приведуть. Так, і вивчайте руни, тут достала карту руни, тому майте на увазі, що руни. Я її, правда, тільки відкрила, але не достала. Добре. Еволюція душі. Знання, знання, знання. Практикуйте тільки те, в чому ви дійсно розібрались. Тому що можуть бути серйозні наслідки. Так, добре, дякую, третій варіант. Всім дуже вдячна, хто завітав до мене на канал. Чекаю на ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це мені дуже буде приємно, плюс енергообмін. На все добре, мирного неба нам всім над головою.